У серпні-вересні поточного року Кабінет міністрів України і, відповідно, голова облдержадміністрації видали розпорядження щодо здійснення першочергових невідкладних заходів, спрямованих на запобігання виникненню надзвичайної ситуації у місті Первомайську. Йдеться про забезпечення міста питною водою.
Вирішено виділити з резервного фонду держбюджету понад сімнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень на роботи з розчистки річки Синюха, реконструкцію водозабору та хлораторних станцій очисних споруд водопостачання міста Первомайськ. Замовником робіт виступає управління капітального будівництва облдержадміністрації. За результатом проведеної процедури закупівель укладений договір підряду з П М К номер двісті двадцять шість.
В Первомайске подобные работы по расчистке не производились. Ну, по крайней мере, прошедшие тридцать лет это точно никто ничего подобного не делал. Общий объем, который выкачивается, это девяносто семь тысяч кубов. Это тот объем, который должен быть выкачан сюда. Вот в этом месте, если вы видите, за моей спиной стоит первый пульпопровод, который мы немножко понизили. Э, Она будет, водичка с илом сюда приходить, э, ил осаждаться, при помощи колодца будет переправляться в другой, в другую камеру и осветляться, и там есть трубопровод, который уходит на речку. Осветленная вода будет возвращаться.
На даному етапі в роботах з розчистки річки Синюха задіяні три земснаряди і плавучий екскаватор. Федір Бондар, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.